Салам алейкум, братва, у мікрофона Діма, і ви на каналі Кампода. Неочікувано, так? От такий от я красивий, реально бомбом. Сьогодні ми поговоримо з вами про гру Thief. Надіюсь, вам сподобається це відео, і якщо ви хочете почастіше бачити моє лице, моє їбало, my face, my favorite works, but stereo, full, for show, for show. <laughs> Приємного перегляду. Сьогодні розкажу вам про гру Thief з переводу на український крадун. Колись я теж крав жіночі серця, чоловічі, в принципі, теж. І ще й плюс до того любив взяти піцу в столовій просто так. До речі, цікава історія життя. Колись з нами водився один дурачок, який любив виносити з супермаркету Рево. Ну і ми використовували його для того, аби випити цей неперевершений еліксир молодості. Його замітила охорона і хотіла визвати поліцію, оскільки він був неповнолітнім, то хотіла взнати номер батьків. На це він відповідав, що є сиротою, і його відпустили. Починається все з того, що Гарет, так звати нашого головного персонажа, розповідає нам, як в Лондоні все погано, що цим містом керує кримінал, блекджек і проститутки. До речі, звучить доволі непогано. Це він ще в моєму районі не був в Україні. Коли його мега крута та зовсім не скучна історія скінчилася, ми опиняємося у якійсь квартирі чи мотелі та обкрадаємо якогось роботягу і благополучно тікаємо з того місця. І паралельно нам показують управління та механіки гри. Але про це трішки пізніше. Гарет — першокласний крадій, який вміє діяти у різних ситуаціях правильно та не показуючись на очі. Принаймні це було до того моменту, поки я не став грати за нього. Ну і звісно, як любий професіонал, він любить працювати один. Але хуй там плавав, нам дають помічника Ерін. По-перше, Гареду вона не сильно подобається, бо подруга нормально так попаялася з останньої їхньої зустрічі, бо вона зловила зірку у цій сфері, а по-друге, це жінка. Наскільки я знаю, жінки все обкрадають по юридичному. Можуть відняти у тебе квартиру, половину статка, але ця мала рішила піти на радикальні міри. Їм потрібно викрасти один артефакт, який коштує гулю грошей. По дорозі до маєтку, де він знаходиться, вона починає ще більше не подобатись та дратувати. А самий Едгар доволі приємний. Знаєте, такий крадій з принципами. Періодично він мені був схожий на Бетмена, але у нього немає такої брутальності, бо дурачок ховається в тіні і краде бички Бонда з капсулою. Прокрадаємося цією бестією на кришу нашої локації і наблюдаємо, як якісь монахи роблять якийсь обряд з тим предметом, який нам потрібен. Ну і звісно, наша бестія хоче спуститись та викрасти його. Все починає труситися, стіни валяться, долар по 50, і Ерін падає в те приміщення і темний екран. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Ну а тепер, як я вам розповів пролог, давайте поговоримо легенько про механіки та просто про моє враження за гру. Графіка, як на той час, доволі непогана та й не виїдає очі. Ще хочу виділити окремий респект за інтерфейс, бо його тут практично немає і він з'являється тільки тоді, коли ти вибереш якийсь предмет. Анімація бігу інших NPC тут дуже кумедна, але наскільки я знаю, ця студія не дуже багата, тому це можна пробачити. Сама гра від першого лиця, але коли Едгар карабкається по стінах, то камера показує його збоку, і це теж доволі крута фіча у грі. Оскільки гра про стелс, то і механіки заточені на це. Вставати у бійку не можна. Максимум це підійти ззаду ворога та оглушити його, або відволікти його увагу киданням пляшки в якесь місце. Карти тут немає, тому і бачити, де опоненти, ми не можемо. Приходиться виглядати з різних кутів, де знаходиться ворог, і чи є він взагалі. Або ж, наприклад, дивитися у отвір ручки дверей.
Нашого крадія можна прокачувати, як і його девайси. Доволі скудно, але взагалом достатньо. Ще мені дуже подобається, як розраби проробили анімації, коли відкриваєш якусь шафу чи щось тому подібне. Виглядає круто та реалістично, хоча інколи дратує, бо я належу до тої касти людей, яким потрібно абсолютно все зачистити, і ті анімації занадто багато разів бачу за короткий період. Тут дуже гарно пророблені звуки. Коли ходиш чи крадешся на дерев'яній поверхні, то чути скрипи, і їх можуть почути вороги. Або десь розбилось скло, і приходиться красти ще повільніше, аби вас не почули. І так майже практично зі всім, що вас оточує. Девайси всі практичні та пригодяться майже у всіх ситуаціях. Немає нічого зайвого. Дуже корисна водяна стріла, яка тушить полум'я, і таким чином є більша ймовірність того, що вас не замітять. На мою думку, є один мінус. Так як гра від невідомої компанії, то краще, аби вони зразу увели тебе в курс діла, що коїться у світі, і при тому тут якась условна магія. І ніби так, вони на пролозі це розказали, але потім ти не розумієш, для чого ти йдеш на якесь завдання і для чого ти щось робиш. Тому перших пару годин трохи незрозуміло. І це самий жирний мінус, бо ця невідданість не втягує тебе, а навпаки відштовхує. Але в цілому сюжет гарний та є багато персонажів, які запам'ятовуються і не душать тебе. Але в цілому сюжет гарний та є багато персонажів, які запам'ятовуються і не душать тебе. Практично всі розмови по ділу та без води. Гра не старається бути затягнутою, наче все йде своїм чередом. На рахунок важкості, то звісно раджу проходити на важкій, бо на початку я боявся та грав на середній, але боти не так сильно реагують на тебе, та й в принципі просто у неї грати. Але як ти вмикаєш важкий режим, то з'являється челендж. Не розумію людей, які не шукають у подібних іграх випробування. Мій товариш недавно пройшов God of War 2018 року на важкій важкості, то він схуд на 10 кілограм, поки бив літучого ельфа, який сліпить вас постійно. Хіба це не круто? А яка у мене була насолода, коли я пройшов Sekiro? Та ви що, це просто не передати словами. Чи раджу купувати вам цю гру? Так, рекомендую. Якщо вас не бентежить відносно стара графіка, то варто скуштувати цей продукт. Тим більше вона не коштує багато грошей та й заслуговує уваги. А на цьому все. Пишіть свою думку в коментарях та ставте лайки на відео. Таким чином ви просуваєте не тільки мене, а й український ігровий контент в цілому. Всіх цілую пупчик. До зустрічі!